330 гідроелектростанцій. Перше, після цих рішень одразу виникає питання, а чи проводилися відповідні експертизи, чи проводились відповідне обстеження цих територій біологами, екологами, геологами, іншими фахівцями, чи відбувалася соціально-економічна оцінка наслідків цієї побудови.
Добре. Ну, вы меня туда толкнете, когда
Але наразі є очевидним, що ніхто жодних обстежень, нічого не проводив. Ці рішення були прийняті без уваги громадськості. Тобто це є порушенням кількох законів про, власне, про доступ до громадськості до питань, про прийняття рішень про навколишнє середовище, порушення Архузької конвенції і так далі.
Выбора речек больше. Кавказ, Алтай, Камчатка — это минимум, который можно назвать, и там русские
Нас турбує також інше питання. Можете уявити собі 330 гідроелектростанцій. Вони належать до так званого дериваційного типу. Що це собою являє?
Ну, инфраструктура, туризма все-таки в европейских странах более развита и более в этом направлении работает государство.
Фактично, частину річки беруть в трубу, або повністю навіть беруть в трубу, для того, щоб підсилити напір. І, скажімо, на легендарному Черемоші має бути збудовано 38 гідроелектростанцій.
Лучшие туристы, лучшие сварщики, у них в Москве, потому что там есть финансовая база.
Фактично вся річка має бути окута в одну таку майже суцільну трубу. До чого це призведе? З точки зору, скажімо, біолога. В карпатських річках мешкає понад 30 видів риб. З них 14 видів занесено до Червоної книги України. Зокрема, це такі види, які вже майже зникли. Це харіус,
На постсоветском пространстве наиболее общительные и приятные в общении.
малий та великий чоп, верзуб. Виживання цих риб залежить від збереження їхніх річок. Але побудовою цих ГЕС, тобто фактично <laughs> взяттям річок в трубу, знищується місце їхнього існування. Тим самим брутально порушується закон України про Червону книгу України, про охорону навколишнього природного середовища. Ось, це по-перше. По-друге, згадаємо нещодавній 2008 рік. Масові паводки в Карпатах.
Ну, мы были, но вот рядом подъехали.
Тоді в місті Снятин було прорвано греблю, вже існуючу греблю, збудовану ще з радянського часу, але яка була модернізована 2002 року. Вона не витримала потужного паводку, її прорвало, і в місті Снятин було пошкоджено 290 будівель, з них 30 було повністю знищено. Тоді в Снятинському районі загинуло 11 людей, при тому, що на всій Західній Україні загинуло 36 людей. Це яскраві наслідки прориву греблі. Звичайно, ми можемо втішати себе, що нас можуть запевняти, що греблі міцні, вони витримають будь-який паводок. Але давайте будемо реалістами, ми знаємо, що як все в нашій країні відбувається. Ми знаємо про масштабні рубки лісів в Карпатах, які є причинами цієї повені. Ці повені часті, і немає жодних... Ми не можемо гарантувати, що ці греблі витримають черговий паводок. Це може бути причиною чергових жертв з боку населення. Ось. Ну, далі я, мабуть, передам слово.
Представтесь, будь ласка.
Так. Андрій Плига, командир дружини охорони природи «Зелене майбутнє».